Син, стріляв, з далека, сучий син. Горіла шина, щей бензин, стріляв, з далека, сучий син, стріляв, далека, сучий. Зеки ви мої, ой, зеки, зеки, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені, ой, зеки, зеки, ви мої, довго служили ви мені. Кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Не грай і нині я прощаю сами, ні білий світе, ні, білий світе, прощавай і нині я прощаю сами. Ні, біля дів'яни. Все у їх фактурі. Вже не водиться, кров людська тече, вилазить на екрани вовк овечі шкурі і проєднання п'яно щось грече. Він траур оголошує брехливими устами, а снайпери засіли на даках, стріляють у майдан, а цілять у нас з вами, щоби посіяти панічний страх. Майдан стоїть, стоїть майдан, тримається, стоять відважно юнки, юнаки, не дивлячись на втрати, відбиваються. в контрнаступ йдуть сучасні козаки. І цуцик здох, зіщулився, з горбатів і вже під ним земля горить. Негідний не від лаврів герострата, цей нелюд підлий, цей халів на мить, їх сто лежить, а може більше, їх сотнею небесною звуть, для того, щоб життя було світліше, завершили життєву путь, а ми живі, нам жити і працювати. Нам розгрібати огидну каламуть, не брати хабарів і не давати. Інакше в гідрі нові голови зростуть. Дякую. מאַן קוש מורע נעליי Jogi lourdinho, מו אין סטצו לגשם Честі, справжній цвіт в землі, усі прагнуть волі, прагнуть правди всюди, жити нема сили в повені брехні. На Майдані волі нація дозріла, гідністю налилась рідна сторона, тільки вкупі, разом ми незборна сила, злодійської влади згине старина, на Євромайдані, п'янкий вітер волі. Розпирає душу, радість весняна. Разом ми за сієм щастям, власні долі, сонце заіскриться нам, будучина. Жити по-старому, хто ще там охоче. Будуть переміни, сумніву нема. Бути нам в Європі більшість цього хоче. До звитяги, друзі, кличе нас сурма. І серце від жалю болить, везе додому мати сина з Майдану, з Києва. Він вже ніколи не сміхнеться, не скаже, мамо, я люблю, до милої не прогонеться біж у вишневому саду. За що, скажи мене так, мамо, дістала куля та лиха. Я любив серцем Україну. Чому половина є моя? Сумує, плаче Україна, і серце від жалю болить, везе додому мати сина з майдану, з Києва. Мамо, матусю, прийшла вже весна, яку я чекав, так у люті морози, чому ти одненька, сьогодні сумна, чому на очах тебе сльози? Не плач я прошу, ти матінко моя, на небі нас тут вже багато. Ми стали усі, як єдина і дня небесна і сотня. Назвати, не плач, не сумуй, я до тебе прийду, плиною із зорями з із неба, бо ясним під вікном зацвіту. Не плачте за мною не треба. Мамо, матусю, надвоє весна, лалеки над краєм жимоєм. Не плачте за мною, моя дорога, твій син став народним героєм. Хлонімся низько, станьмо на коліна. Запалім свічку, ти і я, скорботі, моя рідна Україна за тими, хто віддав своє життя, за тих героїв, що вже не вернути, вони вже усі на небесах, не маємо ми права їх забути. Вони завжди будуть в наших серцях. Моя тиненька, рідна Україна, Про тих героїв завжди пам'ятай запалимо свічку, встаньмо на коліна за тих, хто боронив наш рідний край. У народу. Кривавий день у пам'яті сім'ї. Сини, які стояли за свободу, від кулі снайпера загинули в бійні. Спинися, снайпере, задумайся на мить, стріляєш в серце власного народу, який терпів і тюрми, і табори. Та все здолав за правду і свободу. Спинися, снайпере, ти матір пожалій, яка плекала і ростила сина, та не для тебе жалюгідний кати, ні, а для майбутнього свого і України. Та Кат не чув ні мами, ні сестри, всіх убивав і нищив беззупинно. Небесну сотню він загнав туди, у землю, в гріб, у вічну домовину. Не плач, Матусю, біль твій розуміє, і весь народ завмер у траурній ході, твій син помер за правду і свободу. Він став героєм у очах народу. Троянти на могилі посади. А їх дощі і роси будуть поливати, троянти розростуться на віки, будуть цвісти і знову опадати. Гірка сльоза котилась по щуці, душа тремтіла і пекла від болю, Тому, що не повернемо ми їх, ми не повернемо своїх героїв. Розпач матері після розгону веркутом майдану першого грудня. Бодай же ви виродки дня не діждали. І що ж ви за люди, лихий би вас спік, що ж ви тим дітям у голови вклали, що готові з людей поробити калік? Та ж я споряджала єдиного сина, щоб матір і батька від злого беріг, щоб в мирі і спокої. Мала країна, щоб духом орлиним гордитися міг? То що ж мало статися? Хто мені скаже, щоб мрія моя білим димом пішла? Невже сподівалась, що каменем ляже що рідну кровинку навік прокляла. Ми просто стояли під прапором миру за краще життя за майбутнє дітей, всі ті, хто в цім світі не каяться з жиру, по-людськи просили. Життя для людей стояли в надії під стягом Європи, і гріла нас пісня і слово вело, аж поки з'явились новітні циклопи, і зі скриньки Пандори не вилізло злу. Під крик командирів кийки засвистали, упала в крові, наступали вони. І враз я, о, Господи, сина впізнала, латала сама осоружні штани. А він не впізнав і у гаморі тому не чув, як волала я сину не бий!» І погляд його крізь забралу шолому скляним був, і сам він зробився глухий. Бо дай живи! Виродки щастя не знали Цій владі звірячій, відміряно час ви сина єдиного в мене забрали. Прокляття моє материнське на вас не стригнула рука ти типу посмів, я ж благав Будь з народом, мій брате. Я, матусю, так жити хотів, дарувати тобі люба квіти та пішов врятувати братів, помогти. Вони ж теж з діти Я кохана так жити хотів. Перші кроки побачити сина не судилось. По волі качів сиротою лишилась дитина. Я, синочку, так жити хотів, у Карпати поїхати з тобою, солов'яний почути там спів, цвічеремхи ламати весною. Я боровся за правду завжди, на Майдані. Вся моя родина я почав, а продовжуйте, ви, мої браття, уся Україна. Ми рожени зима холодна. 手艺。So,